Добрий день, вітаю наших глядачів. І сьогодні із нами на зв'язок виходить Тетяна Сливець, керівниця Любопільського сільського Будинку культури. Тетяно, вітаю вас. Тетяна, ми знаємо, що у наш час відбулося таке переформатування роботи будинків культури громади. Але знаємо, що з іншого боку будинки культури таким живуть напруженим життям. Яким був минулий рік для Любопільського будинку культури? Що із досвіду ви будете використовувати у цьому році? Як живете зараз?
Розпочали ми з заходів. Так, двадцять третій рік він більш пішов для культури вгору. Любопільський будинок культури провів більше тридцять два заходи. Із них сім у нас було онлайн і більше двадцяти п'яти було офлайн. Це до літа. Літом в Любополі случився негаразд з односельцем. Він у нас на даний час безвісті пропавший. У нас на будинку культури, якщо ви бачили, висить жалоба на прапорі. І ми проводимо все у форматі тематичного заходу. Без пісень, більше розказуємо вірші, розказуємо про наших хлопців, які загинули. Про сумне спочатку наче розпочали. Два хлопця поховали ми, і теж це для Любополя було тяжкувато. Всі ці мероприятия ми теж проводимо коло будинку культури, ми їх зустрічаємо, ми їх від будинку культури проводжаємо. Волонтеримо далі. Збираємо допомогу далі. Тільки за двадцять третій рік ми зібрали якраз хлопцям на двадцять восьму бригаду, вони до нас зверталися селом, не тільки будинок культури, там сільська рада всім селом збирали кошти, були ярмарки і допомогли їм частину на генератор, вони дуже просили. Частину вони самі доклали, частину ми поклали грошей. Допомогли їм на генератор. Тоді на Снігурівську О Т Г ми допомагали, ми збирали різноманітні засоби гігієни, складали, на водичку складали гроші, ми їм відправляли. Тоді ми допомогли, до нас зверталась ракетна батарея зенитного ракетного дивізіону. Так, у нас наша односельчанка, вона знаходиться на службі, і вони звернулись до нас, батьки, ми, кажуть, частину ми, а частину можете ви нам допомогти. Так, всі дружньо ми викинули, у нас є в селі група Любопільський старостинський округ, також є у нас Любопіль новини, це Вайбер, то був у нас Фейсбук, це Вайбер.
Всі, що нам потреби, все, що у нас відбувається, ми все туди скидаємо. І от ми кинули кліч, що треба допомогти, що звернулись до нас. Так, всі допомогли, навіть е, дев'ятикласники, а вони відмовилися на перше вересня від квітів, і на всі зібрані кошти вони скупилися теж в нашому новому магазині засоби гігієни, принесли. І на що нам потім дали відповідь, подяку а нам, школі, ми зробили, продублювали файликом, зробили це красиво, вручили на заході, зробили два прапора, нам вони підписали. Один у нас в фоє, ви побачите, він висить, а один ми надали Визирської сільської раді. На даний час і з першого дня так і стоїть у нас скринька в фоє. Всі бажаючі кидають кошти. Ми її не вскриваємо тільки за потребами. Якщо потрібно, то ми вже її скриваємо. Так, ми її не трогаємо. Переходимо к гарному по заходам. У нас були класні за рік майстер-класи. Кожний заход ми проводили, потім ми після заходу ми робили тематичний майстер-клас. На даний час ми більше перейшли на майстер-класи, тому що у нас жалоба. Розпочали ми з новорічних прикрас. Тоді мамі на восьме березня ми плели браслетики. Хлопцям ми теж плели оберіги, браслетики. Тоді ми робили на Великодня, купляли там різноманітні тарілочки, прикрашали їх, все це робили. Тоді в нас було і плетіння бісером, і клеєм. Ну, робимо все. Дітки приходять, заохочуємо їх солодощами, вони це взагалі люблять. Спонсують нас і магазини, ми звертаємося, і фермери, і як таковий староста, він завжди, він живе культурним життям села Любопіль, він завжди допомагає. Проводили як ми концерти, то в концерти ми долучали і ярмарки, і аукціони. І в цих ярмарках, аукціонах приймали участь і сільська рада, і заходи освіти нашого села Любопіль. Всі дружньо і складали ці гроші, знали на що, здавали хлопцям Визирську громаду, там купляли і подарунки хлопцям, там купляли і взуття хлопцям, і дождєвики, ну, тобто там Катерина Валерівна займалася цим. Здавалися кошти. Гарні ярмарки. Сподобалися другим селам і нас запросили в Дмитрівку. До них звернулись хлопці допомогти їм. І вони провели захід. Ми їздили і з номерами, і з допомогою в проведенні ярмарки, і з допомогою проведення аукціону ми там проводили.
Зібрали теж енну кількість грошей і сказали, що все достатньо, і ну, продавалося все супер. Саме найбільше, що пам'ятаю, в Любополі ми продали прапор за чотири з половиною тисячі. Заходи в нас проходили, танцювальні були колективи наші, дівчатка молодці, завжди приходять на репетиції, завжди тренуються, завжди удосконалюють себе. Також вокалісти наші дівчата були теж гарнюні, от на даний час вони отримали нагороди, знаходилися на фестивалі в місті Одеса. Тоді долучалися і першотравневими запрошували, і долучалися Визирський будинок культури завжди ми звертаємося, вони привозять номера, дякуючи сільської раді, а також Катерині Валерівні, які там, ой, дайте нам, будь ласка, автобус, нам все це дають, надають, і ми їх зустрічаємо. І гарно вони виступають, і ми гарно їх зустрічаємо, гарно проважаємо.
Тетяна, ось так, ну, мабуть, не на часі. А з іншого боку, життя продовжується. І тому ось таке питання, скільки діточок, ем, мабуть, і дорослих колективів зараз працює, тренується, ходить до будинку культури на репетиції, чи залучаєте і є бажання, сили, натхнення у дорослих людей займатися творчістю в наші е, такі скрутні часи?
Два танцювальних колективи, потім в нас є вокальний акорд, молодші вокалісти, дорослі вокалісти. Але зараз з дорослими трохи важкувато, такий час, ви самі розумієте. Молодші, дякуючи батькам, приходять, тренуються. Танцювальним займаються в одному нас десять, в другому дванадцять. Вікова категорія змішані. І, як сказати, десять і дванадцять – це не двадцять два. Це теж ми виходимо на дванадцять, тому що і там дітки займаються в одному танцювальному гурточку, і в другому ті ж самі дітки. Ті ж самі дітки, які танцюють, вони і вокалісти. Дівчатка в нас п'ятеро дівчаток-вокалісток. В акорді нас було четверо дівчат дорослих, але так вийшло, що якісь вже змінили місце перебування за кордоном, а якісь дівчата заміж вийшли, ну, у кожного свої справи. Але все ж таки, коли треба, вони збираються, коли ем, якийсь великий концерт, то вони збираються, тренуються, там вони репетирують. І в тому випадку, якщо, я думаю, в ближайше буде в нас вже перемога, то всі номера, всі з'їдуться і всі покажуть все одно свій майстер-клас і свій клас будинку культури. Глядача не вистачає. Але ми будемо сподіватися, що все повернеться на круги своя, і ми опять запрацюємо в стопроцентному режимі.
На даний час Любопільський будинок культури перейшов на майстер-класи. Але щоб не зупинятися тільки на майстер-класах, на останньому майстер-класі я у діточок запитала, якщо я вам підготую е, якісь спортивні змагання, там таке цікаве щось, ви прийдете? Сказали так. І от я вже зробила собі план, як це буде в нас відбуватися, зробила афішу, поспілкувалася з Катериною Валеріївною, вона це одобрила. Ми плануємо провести спортивні змагання, веселі старти. Буде і танцювальна, там ми діточок будемо визивати, щоб кожен показав, що вміє, за ним повторять, і ігри, і е, якісь естафети. Це все буде, все буде класно. Колись ми це робили тільки на дворі і для діточок у літній період, коли вони відпочивали на літньому відпочинку. Але вирішили трошки одійти від майстер-класу, щоб діткам не тільки їх нагружати, от роби, ліпи, маш, там малюй, а також перейти і трошки, щоб їм зробити розвлекательну програму. І додати до цього ще ми а також солодощі, ми дописали це обов'язково. Да, активним учасникам будуть солодощі. Ну, це ми так пишемо, ми їх зацікавлюємо, а так всім будуть солодощі. Також ми звертаємося там до спонсорів, до старости, а він у нас ще і батько спонсора П П Рембач завжди, який нам допомагає. Також у нас в будинку культури ми запровадили показ фільмів. Ми показуємо фільми або мультики. Ми там звертаємося знову ж до Катерини Валерівни, яка нам завжди допомагає в тому, що які е, мультфільми ми ж хочемо показати, ті, що ще не бачили, за гроші купляються, якось треба скачати, все. От у нас «Мавка», вона ще на великих екранах була, а також і на наших великих екранах. Да, розпочали ми це злітку. Влітку на задньому плані будинку культури у нас нема просто екрана великого, і ми просто на стіні так, ну класно, виносили ми стільці, а також звернулися опять же до Рембача, П П Рембач, надайте нам, будь ласка, сіно, тюки. І дітки прямо на тюках сідали, це було супер, вони собі дивилися. Тоді трошки стало прохолодніше, і ми перейшли до зали. І опять же звернулися, нам треба, у нас проєктор є, а в нас немає екрана. Ну, нам дали старенький, ми його там постирали, зробили. Правда, він трошечки хромає, але все ж таки щось показати, щось вивести на екран, то це так. І от на спортивні змагання ми теж там придумали, що ми виведемо там картинку, щоб це в нас було клас, супер. Це ж і фото, і відео, які ми потім складаємо. Ми вже стали не тільки працівниками культури, а також ми стали вже і відеооператорами, монтажерами. Ми це збираємо ці відео, ми монтуємо, обрізаємо, вставляємо, накладаємо туди Музику, прибираємо той звук, що був. І потім у нас Любопільський старостинський округ, кожний захід, який ми проводили, який відбувся в будинку культури, не всі можуть прийти глядачі і подивитися, але ми скидаємо, щоб люди бачили, що будинок працює, що дітки приходять, і приходьте ви, і не тільки дітки. Це потім дивляться, лайкають, і це ж теж наші глядачі. І ми потім фіксуємо, в нас же ж є звіти, і ми потім фіксуємо онлайн-глядачі, офлайн-глядачі. Отак от ми на такі форми переходимо, так ми працюємо.
Тетяна, розкажіть все ж таки, що зараз е, плануєте? Розумію, що у творчих людей може бути ось якісь такі творчі таємниці, ем, але також розумію, що ем, можна е, нафантазувати, придумати щось цікаве, а ось реалізувати буде важко. І все ж таки, ну, хоч трошечки про плани.
Ні, на даний час такого нічого не впроваджували і не думали, що поки над цим. Є в нас наміра, над якими ми працюємо, які в нас ми готуємо для нашої перемоги, для нашої зустрічі з нашими хлопцями. Це ми все готуємо, але це ми все тримаємо якось для того, щоб це було красиво, ефектно, щоб от ми готувалися, щоб бачили, що будинок культури, він готувався і готувався до перемоги, готувався для нашого глядача, готувався з діточками, вони ж не зря приходять сюди, вони працюють над своїм талантом, з ними працюють і художній керівник, який завжди на двадцять чотири на сім з ними на зв'язку, і коли надо, де вона повезе, коли надо, вона все тут підготує. Так само і вона, ой, нам надо те, там, пожалуйста, зробіть, там надо те вирішити. Да. Так, ми над цим працюємо, ми думаємо, але якщо ми це ще не запровадили, то ми не будемо сильно <laughs> про це розказувати. Все це в будь-якому випадку, що би тут не відбувалося, все це можна побачити Любопільський старостинський округ. Все, кожен захід, він викидається туди. В двадцять третьому році в нас були цікаві моменти. Ми робили і, якщо ви бачили фоє або побачите великий герб України. Це до онлайн-заходу це робилося. Ми робили його руками самі, вирізали це, ну, і допомагали нам, дякуючи ем, комунальним хазяйствам. Все це робили, квіти, все приліпляли, винесли на двір, на сходи, встали гарно ми всі з прапорами. Тоді ми робили захід вишиванка. У нас дуже велика вишиванка, вона така, ну, громадна, громадна. Щоб це вийшло так, не просто ця вишиванка, от ми її показали і все. Ми зробили відео, кожен сказав пару слов, це потім все змонтували. Все це ж треба було гроші і купити, і пошити, і з'їздити.
Ні, так не піде, давайте ми ще школу залучимо, давайте. Поспілкувалися зі школою, можна ми до вас приїдемо, зробимо? Да, приїжджайте, давайте всіх вчителів, діточок. А ще тоді була у нас е, онлайн-школа, то ходили малесенькі, там, ну, що тут діточок забрали по машинам, всі приїхали, розтягнули там вишиванку, теж зробили. Все, з вишиванкою пройшов. Тоді ми робили ще захід до річниці Майдана, то ми робили і щит нам зробили хлопці, і позносили ті колеса, коктейль Молотова. Ми це все поставили, це все знімали, робили янголяток, ці янголятка вішали на дерева. Потім, я ж кажу, все монтується, все робиться, все скидається, і не хочеться все розказувати, бо тому що ми, це ж наша робота, ми хочемо зробити ефект вау, показати це гарно і красиво.
Ми знаємо, що у Визирській громаді культура, освіта не на останніх місцях і завжди йдуть на допомогу і виконують прохання працівників і освіти, і культури. А ви, як керівниця Любопільського будинку культури, чи відчуваєте е, ось цю допомогу і від депутатського корпусу, від сільської ради, від меценатів?
Ми перше звертаємося з любими, що ми там хочемо зробити, ми звертаємося до сільської ради. Катерина Валерівна, вона підтримує во всіх начинаннях нас, все, вона йде, надо, треба. До кожного заходу, якщо ми робимо щось цікаве, то нам надають там трошки грошей, ми можемо там скупитися, або то буде на матеріал, який проведений для мастер-класу, або то буде на матеріал, який там прикрасити залу, або там ми можемо вкластися, там у нас конкурсне змагання, там треба на подарунки, або якщо то ярмарок, то треба там, щоб була ярмарка, аукціон, щось треба поставити, це не просто так. Перше у нас сільська рада, тоді в нас старостинський округ. Якщо то ярмарок, щось спечуть, не без того. Якщо там десь от треба скинутися на той же аукціон, скидаємося. Якщо треба якась допомога, теж ми тут скидаємося. З двадцять другого року, двадцять четвертого нуль другого, я завела зошит, в якому все фіксується. Всі надходження з того дня і всі витрати, все фіксується по кожного дня. Там і чеки, там і все додається, там і пишеться, хто допомагав, на які заходи. І е, розпочали там ми е, збирали сразу Все таке, і продукти, і гроші, хто що ніс. Допомагають нам дуже фермерські господарства, до яких ми звертаємося. П П Рембаш – це завжди, це наша паличка-виручалочка, це Ф Г Ніка, це Пашот, це і Атаракалян нам надає, і багато допомагають, і звертаємося до старости. Староста з ними спілкується, він должен знати, куди йдуть гроші, на що йдуть гроші, для чого гроші. Він до них звертається і вони вже йому допомагають. П П Воронівське, яке теж знаходиться в Визирці, але тримають землі любопільські. От звернулися, останнє було велике звернення у нас перед Святим Миколаєм. Любопіль завжди вітав своїх діточок на Святого Миколая. Навіть коли в нас було онлайн, діточки вдома були, дякуючи депутату Білаш Миколі Григоровичу, вів нас такий Миколай Любопільський. Він передягався в Миколая, я коло нього ельфіком, і це ми е, зранку і до вечора розвозили всім діточкам подарунки. В цьому році вже зробили ми в будинку культури. І ми звернулися до старости і кажемо, ну, у нас музикальне оформлення є, словами скажемо, предисловие, там у нас все буде. Але діточкам треба щось таке цікаве, ну, вже дорослим не проводимо, давайте щось проведемо діточкам. Що ви хочете? Ми хочемо аніматорів і ми хочемо якісь солодощі, бо діти, ну, це Святий Миколай, без солодощів ніяк. Добре, скільки грошей треба? П'ять тисяч. Добре, найдемо. І от П П Воронівський нам допомогло. Ми замовили шоколадки сто штук, ми е, домовилися з аніматорами. У, тоді аніматори відпрацювали, в них був свій Миколай. Ми його ще, звісно, задіяли, він ще привітав всю Визирську сільську раду, бистро там пару слов сказав, це змонтували теж ролик, що спонсором цього заходу П П Воронівське.
Тетяна, хочу подякувати вам за ось таку змістовну розмову, в якої сьогодні прозвучала і біль, і надія. І наприкінці нашої зустрічі, будь ласка, ваші побажання.
Ну, на новий двадцять четвертий рік, по-перше, я всім хочу побажати перемоги, миру. Хочу побажати, щоб скоріш закінчилась війна. Мабуть, в кожній родині так є. Хтось є на війні, хтось є на службі, хтось є на фронті, щоб вони всі повернулися здорові, живими.
Щоб всі дочекалися цього дня. І я вважаю, що після цього дня ми розпочнемо геть друге життя.
Дякую, дякую за участь у програмі. Вам, вашим колегам, жителям громади, сил, натхнення, творчості у, в усіх справах. Дякую. Тетяна Сливець, керівниця Любопільського будинку культури, сьогодні була із нами на зв'язку. На все добре і до наступної зустрічі.